У бібліотеці стартувала акція, присвячена Міжнародному дню 8 березня, з вдячністю любій матусі. Ваша донечка Ніна написала лист вдячності своїй рідній матусі. Ось це ось малюночок мами, 8 березня. І такі вітання. Дорога матусю, вітаю вас з 8 березня і днем народження. Щиро бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів у роботі і всього самого-самого найкращого. Трояндовим цвітом хай квітне буття і сонячним літом вирує життя, красою і радістю світ обіймає, і щастя крилом своїм ніжно торкає. Якщо правильно. Ну, ми приєднуємося також до цих вітань і вітаємо також з днем народження, з 45-річчям. Бажаємо здоров'я, творчої наснаги і всього-всього самого найкращого і просто жіночого щастя.
Дякую.
І бути завжди активною і активним нашим читачем, як були ви до цих пір.
О.